Вітаю, друзі! Перед вами великі майбутні келихи для пива. Але, друзі, мова не про келихи і не про пиво сьогодні. А хочу я поділитися своїми враженнями про свої єдині фабричні токарні різці. Друзі, ось такої, такого бренду, так би мовити, Бернардо. Це, друзі, токарні різці, які мені подарувала моя замовниця з Німеччини. Тож, мова сьогодні піде про них. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Отже, друзі, перед вами той самий набір Бернардо токарних різців, які мені подарували в дерев'яному кейсі. А до речі, друзі, я знімав відео на своєму каналі, коли я отримав цей подарунок. Окрім нього, ще було два набори різноманітних різців. Також, друзі, були ось такі дві чудові книги німецьких майстрів. Звісно, тут все на німецькій мові, друзі, але мене це зовсім не бентежить. Мені достатньо подивитися на світлини, і я все розумію, всі процеси, які тут освітлюються. Так, давайте відкрию його. Ось так, друзі, він виглядає в кейсі. До речі, забув після роботи протерти. Хвилиночку. Трохи протер пилюку. До речі, друзі, в першому закріпленому коментарі я залишу посилання на те відео, коли я отримав цей чудовий мега-подарунок. Отже, продовжуємо. Друзі, не дивлячись на те, що все написано на німецькій, артикули і таке інше, друзі, походження цих токарних різців – Китай. Made in China, <laughs> так би мовити. Але, друзі, я провів своє невеличке розслідування і зараз хочу поділитися з вами своїм результатом. Не дивлячись на те, що різці виготовляються в Китаї, такий бренд, друзі, як Бернардо, він дійсно існує. Це австрійська компанія, австрійський бренд, який вже існує понад тридцять років. Починався він як сімейний бізнес, а потім розвинувся у велике виробництво. Виготовляють, друзі, вони різноманітний інструмент, різноманітні верстати по металообробці і по деревообробці, різноманітні фуганки, рейсмуси і, друзі, навіть токарні верстати. Зараз на своїх екранах ви побачите світлини. Те, що компанія Bernardo замовляє токарні різці у китайців, друзі, це поширена практика в усьому світі. Більш того, ми чудово знаємо, що все виробництво зараз винесли в Китай. Всі європейські бренди, всі заводи, як європейські, так і американські, зараз працюють в Китаї. Чому, друзі? Дві причини. По-перше, екологія. Цивілізовані, цивілізовані країни піклуються про екологію, це перше. По-друге, друзі, це дешева робоча сила. Китайці народ працьовитий і готовий працювати багато і за недорого. І, відповідно, на мою думку, я зробив для себе такий висновок. Якщо компанія Bernardo не боїться ставити своє ім'я під на цих різцях, отже, на мою думку, вони довіряють якості цих різців. Тепер, що стосується сталі, друзі. На самих різцях є позначка Х С С, що перекладається як High Speed Steel, тобто швидко ріжуча сталь. Окрім цього, ніяких зазначень немає маркування. Але, друзі, в результаті мого розслідування мені стало відомо, що саме ці різці виготовляються з хромванадієвої сталі. Не знаю, в кого які асоціації, друзі, виникають, але в мене перша асоціація, коли я чую хромванадій, виникає ось з таким інструментом. Тому мені стало цікаво, я пішов далі, відкриваю Google і читаю, що таке хромванадієва сталь. Що пише Google? Хромванадієва сталь являє собою групу сплавів з вуглероду, марганцю, кремнію, хрому та ванадію. Деякі форми цих сплавів використовуються в якості швидкоріжучої сталі. Це якраз, друзі, про наш випадок. Хром та ванадій роблять сталь більш здатною до закалювання. Додатково хром робить сталь більш стійкою до стирання, окису та корозії. Тобто все чудово. Тепер повертаємося знову до Китаю. Якщо відкрити додаток AliExpress, можна побачити, друзі, всі ці різці. Вони абсолютно однакові, абсолютно ідентичні по формі, по розміру, навіть в міліметрах. Все, що їх може відрізняти, якщо казати про такі набори в кейсі, це відрізняється, навіть ось ці перемички, все однаково. Відрізняється може колір самого футляру та колір руків'я. Все інше абсолютно однакове. Ну, ще на деяких може додаватися логотип якогось бренду.
А зараз, друзі, на своїх екранах ви знову ж таки побачите світлини, скріншоти, які я зробив з AliExpress, і ви побачите, побачите ось всі ці різці, вони абсолютно ідентичні. Окрім таких різців, звичайно, існують і інші форми та різновиди. Всі вони продаються як наборами, так і окремо. Що ж, а що стосується мого власного досвіду, а користуюся я ними вже півроку, може навіть більше. Друзі, я не відчув ніякої великої, ніякої глобальної різниці між цими різцями і моїми різцями саморобними зі швидкоріжучої сталі ер шість ем п'ять. Це швидкоріжуча сталь наша, з якої виготовляються різноманітні свердла, фрези по металу, дереву, різноманітні ріжучі полотна, тобто той інструмент, який на собі несе механічне та термічне навантаження. Ніякої глобальної різниці я не відчув, якщо чесно. Тобто по самій сталі в мене нема ніяких жодних питань та нарікань. Єдине, це вже по власним відчуттям, це, друзі, довжина руків'я. І я в попередніх відео також казав, якщо, наприклад, ось в цьому різці мене влаштовує довжина руків'я, єдине, що трошки не відчуваю балансу. Ну, все це вирішується, всі ці питання вирішуються. То ось ці три різці тут на мене, для моїх рук, відверто вони короткі. Особливо ось цей скрепер, коли працюю в глибокій мисці, відчутно коротке руків'я. Це, власне, по, по моїм відчуттям. Але це також не проблема, ручку можна подовжити. Єдине, що в мене все ніяк не доходять руки до цього, як завжди. І ще такий момент, чи міг би я порекомендувати подібні різці. Друзі, скажу чесно, я сміливо можу рекомендувати такі різці. Особливо людям, які лише починають свій творчий шлях в токарній справі. Вони, як правило, знаходяться в пошуках, де знайти токарні різці, якої форми і таке інше. Часто густо досвідчені майстри вже самі собі роблять токарні різці, а початківці цього ще не вміють, не навчилися або немає можливості, ще не зовсім розуміють форму, яка, форму, яка має бути. Тому подібні токарні різці з Китаю, з AliExpress я можу сміливо рекомендувати. Єдине, не подумайте, друзі, що це ніяка не реклама. В жодному разі я ніколи і нікого не рекламую. Більш того, якщо порівнювати подібні різці з європейськими, наприклад, брендами, вони коштують значно дешевше, аніж європейські та американські бренди. Тому що відомо, що за бренд треба платити. Чи набагато кращі брендові різці, я не знаю, мені нема з чим порівнювати, друзі, в мене їх просто немає. Також хочу зауважити, що за доставку з AliExpress вам не доведеться платити кошти. Доставка з AliExpress абсолютно безкоштовна. В той час, як з Європи та Америки, будьте готові, що вам доведеться платити за посилку мінімум тисяча гривень, а то й більше. І ще, що б я не рекомендував, це купляти в наборі. Як я і казав, друзі, як ви могли бачити, всі ці різці продаються окремо. Набором я не бачу сенсу купляти. Ну, в моєму випадку, друзі, це подарунок, тому тут нема про що казати. Не всі різці з цього набору вам можуть знадобитися. Особисто мені ось два реєри, або так звані болговші. Якщо цей прижився в мене великий, то ось цей маленький я ним поки що зовсім не користуюся. Він маленький, а тут близько десяти, здається, міліметрів. Він для якихось дрібних робіт. Тобто ним я зовсім не користуюся. Ще питання ось по цьому реєру, широкому. Трошки форма для мене незвична, вона більше ось така В-подібна. Якби він був трошки ширшим, можливо, було б краще. Ось до нього я ще не звик. Тому, якщо забажаєте купляти, особисто я рекомендував би брати їх поокремо. Ну і що стосується ціни, ціни на AliExpress починаються від п'ятсот п'ятдесяти гривень, п'ятсот п'ятдесят — шістсот гривень за один різець. Я вважаю, що на сьогоднішній день це доступна ціна за інструмент гарної якості. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо вам сподобалося, можливо, було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, знаєте, що робити. І, як завжди, чекаю від вас зворотнього зв'язку, коментарів, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. По старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.